Росія здійснила один з найбільш злочинів за час війни. Вдарила ракетами по поминках у Грозі на Харківщині. Ціллю удару було кафе, в якому місцеві мешканці зібралися на поминках односельця. Загинуло 59 цивільних осіб, майже чверть усіх мешканців села. Цей удар був черговим актом проти українського народу, якому ворог мстився за провал путінського бліцкригу. Тоді російська пропаганда брехала, намагаючись перетворити сільські поминки на сходку націоналістів тощо. Брехня була спростована, а злочин не залишився безкаранним. 3 січня 2025 року у Росії на вибухівці підірвався і невдовзі помер командир підрозділу, який завдав удару по селу Гроза. Воєнні злочини не мають терміну давності, та Україна робить усе, аби встановити і притягнути до відповідальності кожного причетного. Так, це вкотре підтверджує той факт, що Росія чинить проти усього українського народу, а не тільки нібито проти військових. Так, і ми маємо пам'ятати, що тільки при наявності того, що ми будемо плекати в собі все українське і підсилювати значення українського в собі і для нашої національної свідомості, тільки тоді, можливо, це стане нашим таким додатковим щитом, так? І росіяни зрозуміють, що там, де немає російського, там немає їх територій, так?
Коротко про наслідки розповів: Львова пошкоджено понад 1000 вікон, школу, садочок і церкву. Загалом ситуація дуже складна, всім допоможемо, зазначив Андрій Садовий і оприлюднив відповідне відео. Щирі співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять загиблим, які загинули внаслідок чергової російської атаки, дописав Андрій Садовий. І ми розуміємо, що, знаєте, зараз українці живуть у такому балансуючому режимі. Хто буде наступний і чи прокинемося ми завтра, тому що подекуди, наскільки ми вже звикли до сигналів повітряної тривоги, те, що навіть не чуємо їх вночі, і тим паче не чуємо додаток повітряна тривога. Хоча треба чути, тому що от є такі от комбіновані атаки, є такі масовані атаки, під час яких Російська Федерація нещадно гатить локально по якимось певним містам і певним регіонам України. Тобто не розпиляється, знаєте, на декілька регіонів України, а точково, локально вдаряє по відповідних чи то інфраструктурних об'єктах, чи то безпосередньо, як ми бачимо, і цивільних також, тому що це Російська Федерація, це агресор, який, на жаль, присутній на українській землі, і як на полі бою, як і в повітрі вони стараються знищувати українське суспільство. Далі ми з вами поговоримо також і про тяжку ніч, яка була на Чернігівщині. ДСНС повідомляє, що армія Путіна шахедами атакувала об'єкти інфраструктури на Чернігівщині. Ворог поцілив по енергооб'єкту, через що в одному із районів міста аварійні відключення світла.
На Ніжинщині пошкоджений житловий будинок. Також росіяни вдарили по одному із підприємств. У Семенівській громаді пошкоджено адмінприміщення. Загалом за добу 55 обстрілів, понад 100 приходів у 27 населених пунктах області. Наразі в області продовжують діяти графіки погодинного відключення світла. Ну і загалом знаєте, що мало говоримо про Чернігівщину, мало говоримо про Сумщину. Ну і мало загалом інформації з'являється про це. Давайте бути об'єктивними. Хоча ЗМІ, як на мене, мають це висвітлювати, тому ви маєте знати, що обстріли як на Чернігівщині, так і на Сумщині, на Харківщині вони тривають щоночі, а подекуди і щоденно, тому що ті прифронтові, прикордонні населені пункти, вони потерпають дуже сильно від обстрілів мінометних, артилерійських, кабів, коли застосовує Російська Федерація, і тому варто про це говорити. А лідер України Володимир Зеленський вже відреагував на нічну атаку, яку зробила Російська Федерація по Україні. Він дописав наступне в себе в соціальних мережах. Цитую. Цієї ночі Україна знову була під російською комбінованою атакою. Більше ніж 50 ракет і близько 500 ударних дронів. Били крилатими ракетами, шахедами, в тому числі кинжалами. Львівська, Івано-Франківська, Запорізька, Чернігівська, Сумська, Харківська, Херсонська, Одеська, Кіровоградські області були під ударом. Станом на зараз відомо про близько 10 людей, які постраждали через атаку. На жаль, п'ятеро загинуло. Щирі співчуття всім, хто втратив рідних через цей терор. Зараз на місцях, де це потрібно, тривають рятувальні і відновлювальні роботи. Постійно отримую доповіді від міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка і міністра розвитку громад та територій Олексія Кулеби. Керівники обласних військових адміністрацій, голови Нафтогазу Сергія Корецького очікує максимально оперативну та якісну роботу урядовців над ліквідацією наслідків у постраждалих регіонах. Сьогодні росіяни знову били по нашій інфраструктурі, по всьому, що забезпечить нормальне життя для людей. Потрібно більше захисту, швидка реакція всіх оборонних домовленостей і реалізація цих оборонних домовленостей, особливо щодо ППО, щоб позбавити сенсу цей повітряний терор. Одностороннє припинення вогню в небі можливе, і саме воно може відкрити шлях до справжньої дипломатії. Америка та Європа мають діяти, щоб змусити Путіна зупинитися, зупинитися вбивати українське суспільство. Але, як ми бачимо, немає такого, на жаль, такої кнопки, такого, знаєте, якогось ричага, який міг би змусити Путіна і всю його країну зупинитися і безпосередньо припинити ось такі от вбивства на території української землі, припинити війну, яку вони розпочали повномасштабно із 22-го року. Також, знаєте, що із такого, скажімо так, і неприємного, бачу, наші глядачі дописують, ось, до прикладу, останній коментар, який бачу: скоро я вивчу географію України. Це дійсно факт, знаєте, беззаперечно, як ми бачимо, географію України ми вивчаємо як стосовно того, що відбувається на полі бою на різних напрямках фронту, і це дійсно факт. Хто б міг подумати, що, до прикладу, Новоукраїнок може бути декілька населених пунктів на території України. Але це дійсно так, і завдяки якраз тим діям жахливим, які веде Російська Федерація, ми і вивчаємо географію України, і включно внаслідок обстрілів, які завдає Російська Федерація по території України. Нагадаю також, що ракети скеровував ворог і на Стрий, і на Бурштин, і на Дрогобич. Про це дописували моніторингові телеграм-канали. Ну і на масовану атаку по Україні чергову комбіновано відреагував і керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко в себе на тікток-платформі. Тож далі давайте послухаємо, що з цього приводу сказав керівник ЦПД.
Друзі, вітаю! Черговий масований удар ворога, комбінований. Дрони, ракети. ЛЬВІВ, Запоріжжя, Чернігівщина, інші регіони України, цивільна інфраструктура, житлові будинки, загиблі люди. Знаєте, кожен день як хроніка, просто як, знаєте, жахлива хроніка війни, яка ведеться по всій території України. І у ворога не знаходиться інших інструментів. Знаєте, вони на фронті не досягають своїх цілей завдяки силам оборони. І вони б'ють по цивільних. Просто б'ють по енергетиці всюди, де можуть дотягнутися. Цю війну треба завершувати. В ній немає жодного сенсу, тому що ворог отримає удар у відповідь. Звісно, не по цивільних, як вони. У мене на це своя думка, звісно, але я її озвучувати не буду тут. Що треба було б робити з цивільними об'єктами ворога. Нехай це залишиться при мені, коли я не буду служити в армії і не буду на посадах. Ми з вами вже поговоримо тоді і про це. Тримайтесь, друзі, просто тримайтесь. Співчуття всім, хто щось втратив. Співчуття родичам загиблих.
Дякуємо пану Андрію за його думку.